71 тисячу гривень зібрали волонтери під час мистецько-спортивного фестивалю «Багі-фест». Зорганізував його благодійний фонд «Берегиня країни», аби зібрати гроші на багі – легковий автомобіль для їзди бездоріжжям, розповідає співзасновниця фонду Олена Гуменчук-Мед. Провели фестиваль на території Корделівської школи Калинівської громади.
Настільки заявлено 200 дітей, це ті дітки, які приймають участь. Не рахуючи решти, ну, приблизно десь до 500-600 чоловік сьогодні присутні. Можливо, навіть і більше.
Розпочався фестиваль із внесення державного прапора на стадіон школи за групою дітей, багі та колона байкерів. Після урочистого відкриття розпочалися виступи дитячих колективів.
Першою весною повернусь додому, я обов'язково.
15-річна Людмила з танцювального колективу «Грація» каже, атмосферою задоволені, а ще більше тим, що можна допомогти військовим.
Я вважаю, що цей захід дуже потрібний на наш час, тому що завдяки нашим військовим ми зараз можемо так розвеселити публіку, взагалі повеселитись самим. Тому я вважаю, це дуже класно.
Опісля стартував дитячий благодійний футбольний турнір. На нього зареєструвалися 8 команд. Їх розподілили на дві вікові категорії, каже головний суддя змагань Сергій Рабцун.
Вікова категорія 2009 і молодші. Там заявилось три команди, і вікова категорія 2007 і молодші. Там заявилось 5 команд.
Розпочали змагання команди «Авангард» з Калинівки та села Глинськ. На першій хвилині гол забили у ворота «Авангарду», та потім футболісти відігралися.
Замотивувати команду перед матчем і просто бути дружнім колективом.
Збирали гроші й на благодійному ярмарку, продавали домашні молочні продукти, випічку та ягоди. Оксана Фаринець з Писарівки розповідає, волонтерять від початку повномасштабного вторгнення Росії. Відгукуються на усі запрошення волонтерів, допомагають чим можуть.
Хліб з печі. Вчора пікся, сулугуня робилася, сир відкидався, бринза також робилася. Все, дівчата, робилося і хлопці сьогодні вночі.
Також діти могли познайомитися з роботою саперів, покататися на багі. Вартість виготовлення такого авто – 100 тисяч гривень, ще 30 тисяч потрібно, аби купити станину, каже президент фонду Григорій Жовмір.
360 градусів. Можна вибрати будь-яку позицію саме для вогневих дій.
Позаду в автомобілі облаштували третє місце для стрільця, каже Жовмір. За побажаннями військових можуть змінювати комплектацію авто.
Якщо у підрозділа є побажання збільшити кількість, наприклад, ззаді місць по даному транспортному засобі, ми можемо їх збільшити. Або ще щось додатково доставити, тому що у нас хлопці замовляли, наприклад, зверху також накриття тентове.
Аби завести багі, достатньо натиснути кнопку.
Нажимаємо кнопку «Старт», І даний автомобіль заводиться без ключів, без нічого.
Виготовляють багі на базі «Жигулів», розповідає волонтер Геннадій. 70% – це нові запчастини, а відтак є потреба у комплектуючих.
Експлуатується в реальних бойових умовах, виявляються якісь недоліки, робляться постійно вдосконалення. На сьогоднішній день ще облаштовуються спеціальними пристроями для евакуації людей, для підвозу боєприпасів.
За наявності запчастин та комплектуючих зібрати багі можна за 2 дні, каже волонтер. Наразі мають 15 замовлень від українських захисників, розповідає Олена Гуменчук-Мед.
Використовуються ці машини дуже широко у саперів, у снайперів, у розвідників, у піхоти, штурмових бригадах. Вона швидка, легка, легко ремонтується, і якщо десь болото чи ще щось застрягає, то її можна 4 чоловіка спокійно витягнути.
Каже, це вже третій фестиваль, який організовують волонтери з початку року. Друзі Роман, Артем та Максим кажуть, фестиваль сподобався.
Ми збираємо кошти для наших ЗСУ, для того, щоб перемогти ворога. Головне, щоб мир і все.
Скучили за розвагами, за друзями теж.
По завершенню фестивалю цей багі повезуть у зону бойових дій, каже Григорій Жовмір. Тут же авто було на ремонті, потрапило під обстріл. Сидіння довелося замінити, бо були прошиті кулями, їх діставали зсередини. Лена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.